Увечері двадцять четвертого лютого у власному кабінеті було затримано начальника міської служби у справах дітей Ігора Голоскова. Відповідно до інформації низки джерел, цього професіонала з команди Костусєва було затримано за спокушання неповнолітніх. Зараз Голосков перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Йому інкримінують частину другу статті сто п'ятдесят шостої Карного кодексу України «Розбещення неповнолітніх». Окрім того, Ігор Голосков поки що виступає в якості свідка у кримінальній справі за фактом розкрадання грошових коштів пенсії для дітей, що перебувають на лікуванні у міському спеціалізованому будинку дитини номер один, що знаходиться у провулку Маячний. Загальна сума викраденого, повідомляють джерела, становить близько п'ятдесяти тисяч гривень. Також джерела у міліції повідомляють, що серед підозрюваних і керівництво медичного закладу. Проте двадцять сьомого лютого під час апаратної наради у мерії міський голова Олексій Костусєв несподівано повідомив, що Ігора Голоскова, якого затримали за підозрою у розбещенні неповнолітніх, уже звільнено. Мабуть, заднім числом, інакше що чиновникові робити у службовому кабінеті через добу після звільнення, де його затримали співробітники міліції.
Він був звільнений ще двадцять третього лютого. До звільнення в нього вже були дві догани за погану роботу. Далі тримати його на чолі цього управління було безглуздо. Він не міг упоратись із роботою. Якщо підтвердиться те, що ви мені розповіли, то це справжня ганьба.